Що є у кожної щастя маленьке своє. Щаслива людина, що сад посадила, щаслива, що діти хороших зростила.
За любляче серце і смирення велике, що з юних літ Бог обирає владику, на путь нелегкий він його направляє, служить православ'ю у рідному краї.
І взявши на плечі свій хрест без вагання, а з ним разом наші скорботи і страждання, йде на Голгофу за Господом Богом, що й нас покриває духовним обом.
Важкий зараз час, і чим далі, тим важче. Та нам відступати не можна ні за що. Владика наш іде із любов'ю і терпінням несе своє паству, що прагне спасіння.
Подячну молитву возносимо Богу за церкву апостольську й Духу Святому, за пастиря сильного в істинній вірі. Ми Богу молитву возносимо щирі.
Важко навіть уявити, скільки сліз його пролито, скільки сил витрачено, щоб ми з вами не грішили.
Наш владика дорогий, добрий, щедрий і простий, повсякдень і всякий час важко молитися за вас. Щоб владичиця покровом світлоносним і чудовим вас постійно захищала, в скрутний час допомагала.
Щоб Димитрій Солунський захищав вас від біди, і щоб у вашім ніжнім серці спокій, мир був завжди.
Ходить осінь благодатна, заглядає в кожну хату із веселими піснями і багатими дарами.
Вас, владиченьки, вітаю і сердечно вам бажаю, щоб Іоасаф і Феодосій ваш небесні, покровителі наші чудесні, вас завжди оберігали, в слові й вірі наставляли.
Ще днів сонячних щасливих зичимо доволі, і щоб паства розросталась, мов колося в полі.
Може, скажемо невміло, але серце так звеліло, ви ж відчуєте в кожнім слові щирість, сповнену любові.
Вам усім бажаємо сміло, щоб серденько не боліло, щоб у храмі та усюди не боялися застуди, щоб на службі ані трішки не боліли ваші ніжки.
Щоб віра в серці, щоб віра і надія в серці квітли, розцвітали, а любов людська і Божа вас завжди оберігали.
Вам бажаю з любов'ю, миру, щастя, здоров'я, Богу ревносно служити, многая благая літа.
Наш владика добрий, щедрий, світлий, щедрий та уважний, і при цьому ще й сміливий, сильний та відважний. Постараємось ми з вами так на світі жити, щоб ні Бога, ні владику нам не засмутити.
Спасибо, самое смелое, да, спасибо.
Кому дали, розходьтеся, дівчонки.
Ходите сюда, ходите сюда.
Проходьте в сторону, діти.
Давай, Хто там не підходить, можна. Так. Ого, так, іди сюди, на. Так. Підходьте. Підійшли, да? Всі підійшли?